Усім привіт, граємо два на два, рейтингова гра. Мені дісталась Австрія, моєму союзнику дісталась... Хто там? Данія, так, Данія. Так, потім сюди йдіть. Так, риночок, швиденько їжу вдосконалюємо. Потім ще один міський центр. Оп, кузню тут, як ми втулили. Будете виходити сюди на каміння. Так, дивимося. один, два, три, чотири, п'ять. Є ми перші. Добре, тут теж добре. Сюди. Робіться ще. Тут нам один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сюди. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сюди. Так, добре. Будемо робити так. Виходьте сюди. Виходьте. Золото. Давайте одразу будуйте. Що нам не вистачить? Не зрозумів, я ж, здається, обміняв. Угу. Виходить, що не обміняв. Так, ставимо. І сюди. Так, робіть рундашири. П'ятеро на вугілля. Давайте одразу. Ага, у нас золото ще бачу є. Добре. Так, виходьте так, сюди попереду. Так, тут не стійте. Не простоюйте. Давайте. Розкривайте мені мапу. Швиденько на золото. Так, ще у нас п'ятеро на залізо. Угу. Так, треба ще один, два, три, чотири, п'ять на їжу. Добре. Так, ще у нас п'ятеро. Де у нас золото? Ще ось є. Так, вже три. Ще одне. О, є ось ще одне. Супер. Так, чотири, чотири. Давайте мені п'ятого. П'ятого добровольця є. П'ятий доброволець. Лети сюди на крилах ночі. Супер. Тепер мені потрібно на дерево. Але давайте спочатку п'ятеро на каміння. О, ось сюди. На каміння. Ой, вісімнадцять на їжу. Одразу удосконалюємо. І тисячу тут обміняємо один, два, три. Так, контрол чотири ринок, тисяча. Бубух. Так, має допомогти. Тепер ми колядуємо на дерево, де у нас більш-менш нормальне дерево. А тут, тут воно і нормальне. Сюди залітайте. Так, і удосконалюємо. Поки що четверо, шестеро. Давайте сюди. Так, ой-ой-ой, стайня не робиться. Чорт забере, навіщо ж я її тоді будував, якщо вона не робиться. Так. Удосконалюємо одразу золото.
Нам потрібно ще вугілля, до речі. Так, п'ятеро. Нам ще потрібно на залізо. Бо залізо жруть ці рундашири як скажені. Так, ще нам потрібні найманці, звісно. Але до них ще далекувато. Так, давайте вдосконалюємо п'ятеро. Сюди йдіть одразу. Так, є. Супер. Де в нас ще золото? Там, там, там. Угу. Тут. Вдосконалимо зараз. Погнали. Супер. Давайте, давайте. Оп, добре. Так, ще на залізо треба відправити. Де у нас тут п'ятеро? На залізо. Чудово. Так, треба ще п'ятеро на залізо. Так, вісімнадцять. Зараз будете мені так, дипломатичний центр будувати. Ще п'ятеро на залізо. Давайте швиденько. Бо його не вистачає, а нам потрібно якось. Так, золото. Вдосконалюємо. тридцять п'ять сорок. Угу. Так, добре, залізо удосконалимо. Погнали сюди рундашири ще. Угу. Так, залітайте сюди. І зараз ще на золото підете. Оп, добре. На золото. Чудово. Так, вугілля удосконалимо, залізо удосконалимо. Так, ще де в нас шахти є. Так, сюди залітайте. Ага, їжа чи... Їжа. Чи стайня? Стайня скільки там ось ще п'ять тисяч дерева. Ну, треба стайню, звісно. Треба стайню. Так, залітайте ще сюди. Так, у нас їжі не можна забирати. Давай. Давайте ще стайню. Так, залізо більш-менш пішло, ще треба нам вугілля. Де у нас ще вугілля? Ага, ось. О. Так, залізо бачу. Ага, ну вугілля. Треба ось далеке те займати. Ось сюди. Супер. Так, шість хвилин. Угу. Будуйте давайте сюди.
Так, і тут нам потрібно угу. Залізо п'ять триста, вугілля вісім двісті. Не вистачає. Чорт забирай, не вистачає і все. Що ти будеш з ним робити? Як вони так швидко це роблять? Так, тоді тут удосконалимо. один, два, три, чотири, один, два, один, два. один, два, один, два, три, один, два, один. Так, сюди, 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 сюди. Так, так, так. Оп, я сюди, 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 сюди. Так, один, два. Так, здається, розставив трохи. Добре. Так, тепер людей сюди треба загнати побільше. Так, ще одну стайню чи... А, мені ж удосконалити ось тут треба все. Добре, а тепер ми вже можемо і про це думати, і про ще одну стайню. Добре, і тепер нам потрібні добровольці, які побудують нам що? Парканчик. Правильно. Парканчик нам потрібен. Будуйте парканчик. Так, ось так будуйте швиденько. Так, і ще у нас... Так, ось я знову забув зробити їх. От халепа. Що в мене з пам'яттю дірявою такою? Так, сюди пробіжися, мені потрібно подивитися, чи можу я тут побудувати кам'яну чи ні. Угу, так. О, тут можу кам'яну побудувати. Супер. Так, давайте дванадцять. Будуйте тут мені кам'яну. Так, ось так. Ось так будуйте. Так, не ходіть, не бродіть, теж будуйте. Так, ти в мене не стій так просто. Теж будете будувати. Так, будуйте ось тут. Так. Потім допілікаємо. Сюди-сюди. До речі, ще ж можу казарму одну побудувати.
Золото може ще удосконалити. Одна хвилина залишається. Маловато, маловато, звісно. Ще артилерію не будував. Тут треба удосконалити. І тут треба удосконалити. Останнє. Три має робитися. Так, сюди залітайте швиденько. Угу. Так, пішли добровольці. Тут ми побудуємо ще парканчик на всяк випадок. Ось так. Ось так. Добре. Хай буде так. Будується добре. Так, а що з вами не так? Будуєте? Не ходіть, не бродіть, будуєте? Хе. Ходять, бродять. Так, треба в обладунках збільшити. Угу. десять тисяч на золото, обладунки. Є, супер. Їжу ще удосконалюємо. Так, три є. Добре. Так, артилерія. Тепер нам потрібно один, два. Чудово. Так, все, таймінг закінчився. Офіцери п'ять робимо. Тут удосконалюємо. Місць замало. Ой-ой-ой, місць замало. Так. Місця нам потрібні і дуже багато, і дуже добре. Тому маєте будувати гарно все. Так. Сюди ось так. Двоє не працюючих. Чого це ви не працюєте? Працюєте. Давайте, давайте. Так, о-о-о-о-о-о. Крутяк, треба відкривати. Контрол А, С, контрол два, побігли. чотири є, п'ять, немає академії. Давайте, давайте, швиденько. Сюди, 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 сюди. Оп. Сюди, давайте, давайте, давайте. Ви зможете, я в вас вірю, давайте. Давайте, давайте. Є, чудово. Оп. Супер. І тепер летіть донизу. Донизу летіть. Ось тут так, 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 так. Обходимо, обходимо. Воу-воу-воу. От це недобре. Так, сюди летіть на крилах ночі. Один сюди. Ось так. Давайте далі. Так, там не вийшло. Нічого страшного. Ого, от це він добре так побудував. Таку фортецю. А, до речі, він сам залишився. Ага, і перейшов вісімнадцяте сторіччя. Отже, на їжу треба робити акцент. Окей. Так, захист у нас є рундаширів. Ну, ми спробуємо першою піхотою піти в атаку. Рундаширів без гармат.
Подивимося просто, що з цього вийде. контрол один і підходимо. Так як у мого є стрільці, то так, тридцять два, сюди, контрол два. Оп. Нам треба ще відкрити. Нам треба ще відкрити. Так, сюди. Так, так. Так ми не зможемо, а ось так ми зможемо. Там продовжити. Добре. Так, можемо ще одну стайню побудувати. Це теж добре. До речі, знову, знову з будиночками я прогавив. Так, а в мене каміння не вистачає. Треба його удосконалити. Так, підходьте сюди, бо тут немає. Тут поки буде битва. Мої обидва тут, оп, контрол два. Сюди. Сюди, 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 підходьте, підходьте. Так, давайте. Ви у нас вже такі гарні бійці. Так, академія, контрол п'ять. О, так. Одразу лікувати. Два. Летіть сюди. Отже, якщо він нас пропускає, треба летіти. Треба летіти сюди до гори. Бачимо, не працюють. Не працюють в нього нормально. О, добре. Супер. Все, нам вдалося, ми протиснули його. Угу, чудово. Артилерія йому не допомогла. Супер. Ну і тут золотоносне, будиночки. Все це нам залишиться. Сюди летіть. Ось тут летіть теж. Угу. Навіть не руйную, бо, мені здається, його люди просто не витримають і все. Так, вісімнадцяте сторіччя це добре, але немає людей, щоб боронити. Арандашири гарно проти цих. Так, ну це перемога. А ось і сюди ще летіть. Там ти захопиш, а тут ми. Все. Все, перемога. Супер. Не дали йому добудувати кам'яну.